На зустрічах з людьми, які є гордістю українського мистецтва і, зокрема, гордістю української літератури, чиї думки настільки співпадають з тим, що коїться в українській душі, в українському менталітеті, що коїться в українській історії, що спроможні ці думки оповити, сотні тисяч людей, які є прихильниками цього автора і які шукають відповіді на питання, які бентежать український народ в його, безумовно, складний час історії. Хто ми, звідки ми прийшли, де ми знаходимось і куди ми йдемо. Книжки цієї людини дарували надію, сподівання. Вони дарували нам нас самих. Вони бриніли з тими думками, які ніхто, можливо, не наважувався сказати вголос або, скажімо так, винести їх на вулицю. І от зараз справдилося те, про що мріяли наші предки 100 років тому. Ми зараз теж переживаємо той етап, коли ми живемо всередині підручника з історії. 100 років тому ми, на жаль, не вивчили урок, що Україну треба єднати. Її треба об'єднувати і її треба ставити на інший щабель розвитку і державної, і філософської, і естетичної, гуманітарної думки. І от якщо ми пройдемо цей урок, якщо ми вивчимо ті уроки пам'яті, які описані в книжках цієї людини, я думаю, наше майбуття буде прекрасним. Я закінчую свою вступну промову і зараз прошу ваші оплески, овації на адресу Василя Шкляра. Пан Василю!
Товариство, я на багатьох своїх зустрічах і в інтерв'ю часто вже розповідав одну дуже зворушливу історію. І багато з вас хто чув, але сьогодні я не можу це не згадати. У часи минулого режиму люди на кожній зустрічі запитували мене, а чи є зараз такі хлопці, як Чорний Ворон? Я відповідав, ні, нас винищили, витоптали на генному рівні, але ці хлопці вже підростають. Бо я колись у Кривому Розі на презентації зустрів хлопців, і один із них мене запитав: покажіть, де вмерти за Україну.
Я так усміхнувся, хто тоді міг подумати, які події, яка драма нас чекає. Я сказав: ти, хлопче, вмирай від кохання, а як треба буде за Україну, я тобі покажу. Потім я зустрівся з ним в Холодному Яру, відтак на Майдані. Потім цей хлопчина поїхав на війну у тоді ще батальйон, а тепер полк Азов. Потім він став уже майже легендарним, дивлюся, уже президент Литви Даля Грибаускайте хвалиться, що боєць Азову на псевдо художник намалював її портрет і подарував, яким вона дуже пишається. Я теж їздив до цих своїх хлопців в Азов. І от сьогодні цей герой також разом із нами. Позивний художник, ти є в залі, вийди сюди. Коли я приїхав до цих хлопців під Маріуполь, вони зустріли мене з бойовим холодноярським прапором, на якому, ви знаєте, знаменитий напис «Воля України або смерть». Ще десь їде до нас Гризло. Є Гризло? Ну, Гризло приїхав. Ви подивіться, які ще хлопці юні. У нього ще борода як пух. Я маю особливий сентимент до Гризла, бо він узяв псевдо холодноярське, знаєте, Семен Гризло, якого спершу воював Чорний Ворон. Він має це псевдо, і мені потрапила до рук газета «Чорне сонце» полку Азов, і я прочитав дивовижні слова у його інтерв'ю, де Гризло сказав, що Бій для мене – це свято. Коли немає бою, я нуджуся. Я згадав тоді слова Чорного Ворона. Пам'ятаєте, як він казав? Досі не можу собі пояснити, що то за радість така була перед кожним боєм, яка тремтіла в усьому тілі, мов би жива істота. Серце співало, в очах розвиднялося, лоскіт бігав долонями. Ось такий Гризло. В нього сьогодні лоскіт бігав у серці.
І підніметься ще велика сила з України, великий патріотичний дух, великі моральні цінності і ще дадуть такий поштовх для розвитку всьому світові, що довго ще будуть дивитися люди з усіх країн і думати, і гадати, а що ж то за народ такий, що ж то за нація така, українці. Тому, братове, слава Україні!
І я сподіваюся, що нарешті прийшов той час, коли ми закінчимо цю війну. І я сподіваюся, не на своїй землі, а у логові нашого головного ворога. Як то кажуть.
Я думаю, що саме отакі хлопці, яких ми бачили сьогодні, от них була найбільша сила і найбільше розуміння, що треба батьківщині.
Так, яка доля анонсованого фільму за романом «Чорний ворон»? Яка доля анонсованого фільму?
Болюче для мене питання. Ви знаєте, скільки до всього довкола цієї теми було інсинуацій. І з одного боку нібито було добре, а з іншого боку біда в тому, що Чорний Ворон вийшов за межі літературного явища і став суб'єктом політики. Через те я завжди відповідав, що фільм буде неодмінно, ось зміниться влада, нашій кінематографії потрібна погода. Змінилася влада, ну, я думаю, що, так м'яко кажучи, тієї погоди ще немає. Та й мені, наприклад, не з руки і не етично наполягати на якихось вимогах у час війни. Я думаю, що ми відсвяткуємо День перемоги над комунофашистською Росією і екранізуємо і Чорного Ворона, і Марусю теж, бо ці ідеї циркулюють.
Дякую. Якщо можна.
Перше, хотілося б дізнатись деталі скандалу, пов'язаного скандалу на книжці року BBC, пов'язаного з вашою чи з твоєю Марусею.
Я дуже далекий від тих скандалів. Я знаю, що роман був у цьому списку висунутих на премію BBC. Я наперед знав, що я ту премію не можу отримати, бо у них головний критерій відбору творів – це політкоректність. Розумієте, часто мене, ви знаєте, звинувачують за, що там якісь національні тонкі, дражливі речі я чіпаю. Бо європейці, вони давно перейшли, вони знають чітко свою історію, хто є, що, а ми тільки повертаємося до тієї правди. І я у своїх творах знаю, що в мене буде багато опонентів, що будуть казати, а, ні, та то була громадянська війна, він це називає російсько-українською війною. От, через те я дуже, як вам сказати, я намагаюся писати абсолютно правду, навіть там, де це мені шкодить. Іноді це справді шкодить художній, можливо, канві, якомусь польоту, фантазії. От, але я боюся погрішити перед правдою. А то, що там BBC, я хотів навіть від самого початку зняти своє ім'я з того списку, але я не зробив це через дві причини. По-перше, я не хотів знову привертати до себе увагу, скаже, от він ще не дали, він відмовляється там, бо от, заради якогось піару чи що. А друге, що у журі був поет Тарас Федюк, шевченківський лауреат, чию поезію я дуже шаную, я взагалі шаную цього чоловіка, дуже порядного, і через те я цього демаршу не зробив. Що Тарас Федюк, на мій подив, він сказав, що я Марусю люблю більше, ніж Чорного Ворона. І ще кілька людей мені це казали, в тому числі і сотенний УПА Мирослав Симчич на псевдо Кривоніс, каже, мені Маруся ближче. Я кажу, ну через те, що ви галичанин, там Галицька армія, то я вас розумію, але книга мого життя, я казав і кажу, це Чорний Ворон. Маруся, ще теж, коли мені один чоловік сказав, ви знаєте, після Чорного Ворона, от Маруся все-таки мені щось ніби, що це не Чорний Ворон, Маруся. Я кажу, а хто вам казав, що це Чорний Ворон? Це зовсім інший твір, це зовсім інші барви, інша інтонація. Але я її безмежно люблю. І якщо там якась симфонія, то це більш така камерна річ. І один мій товариш, мій читач дуже гарно сказав, він теж є в цій залі, що Маруся в тебе вийшла як така Обірвана струна, коли на найболючішому місці обривається ця струна. Я думаю, що хто читав, все розуміє. Нарусин полігон. Я до неї йду в рядові.
Добрий вечір.
Привітайте.
Дуже хочеться поповісти. У мене на полігоні якось з'явилася книжка «Чорний ворон». Ми сиділи в штабі, і мій командир читав мені її вголос. Я раніше з нею не зіштовхувалася, але ну, те, що це література якісна, і там дуже багато таких історичних дрібниць, це було видно з перших сторінок. Я привезла вам <clears throat> буквально дуже свіжу історію про вашу книжку. У мене хлопці повернулися на ротацію сюди. І кілька з них, вони їхали туди друзями, а приїхали кілька з них, ну, зовсім щось на ножах. І командир їх посадив і почав виясняти, що трапилось між ними. Виявилося, що вони на якомусь там прапорі ставили спільні підписи в добровольчому корпусі. От. Ну і під той прапор підклали, взяли книжку одного мого бійця, а у мого бійця з собою виявилася ще книжка «Чорний ворон». Вони його не спитали і підклали її під прапор. А маркер на ньому трохи відбився. Слухайте, вони чуть не побилися. <laughs> Ти мені зіпсував книжку, і ви не приїхали, і довелося їх іще мирити. З приводу виховної роботи ви дуже допомагаєте. Тому що ну, нам нема коли... У мене в осередку немає ідеології, ніхто цим не займається. От. Але хлопці, які їдуть, вони самі хочуть трошки більше знати. Тому я, власне, сьогодні прийшла книжку підписати собі, бо вона в мене вже півмісяця як є. Маруся, звісно, мені подарували наші волонтери. От, і мені дуже подобається. От, і я сьогодні маю підпис навіть з номером телефону, що для мене <laughs> величезна честь, тому що я розумію, що я можу запросити Василя до наших бійців, оскільки люди, які йдуть зараз на фронт, вони, правда, хочуть більше знати історію. Так, в нас не викладали ту історію.
І ми були занадто лояльними, такими якимись латентними патріотами. Хлопці на ваших книжках і вчаться патріотизму, і вивчають історію. І я спокійна, абсолютно, мені для цього навіть не треба збирати якісь там особливі заняття для них робити, тому що Чорного Ворона Марусі абсолютно достатньо для того, щоб принаймні, в мене в осередку це питання закривається легко. Вони самі беруть і самі читають, один одному передають. От. І я дуже вам вдячна за те, що ви є, і за те, що є ваші книжки. Вони в нашій справі зараз дуже сильно допомагають, тому що це має бути, і воно робить хлопців більш впевненими в тому, що вони роблять. Більш впевненими, коли вони знають, що це вже було, і як ми це програли, в них більше бажання цього разу довести справу до кінця. Я сподіваюся, як ви у кожного з вас. Дякую всім.
Дякую. Микола Вінграновський, наш великий поет, давно дав відповідь на це запитання. В суцільних ворогах пройшли роки рої. Руїна захлинається руїною. Ми на Вкраїні хворі Україною, на Україні в пошуках її. І ви зрозумійте нашу хворобу, наш біль, наш жаль, наші прагнення. Зрозумійте їх, і тоді не буде звинувачень якійсь нетолерантності, нетерпимості, в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Та брехня це все її розпалює, розпалює вже 40 років, і вона не розгоряється.
Дякуємо, дорогі друзі. Василь Шкляр, людина, яка стояла, стоїть і стоятиме на сторожі українського духу, на книжках якої людини, цієї людини плекалося нове модерне покоління. Росли ті герої, які присутні в цьому залі, людина легенда. Дякуємо, пане Василю. Тримаємося. Ми віднайшли оригінальні тексти пісень, які звучали саме в ті часи, коли жили і боролися за Україну герої, описані в романах пана Василя Шкляра. Оригінальні тексти пісень, які теж знані як російські, приміром, «Цыпленок жареный, цыпленок вареный», або «Эх, яблочко, куда ты котишься», вони мали абсолютно українське ідентичне звучання. Навіть більше того скажу, відома пісня «Постой, паровоз, не стучите колеса» мала українську транскрипцію і український текст, написаний в 1934 році репресованим махновцем Опанасом Чорним. Ви, якщо буде ваша ласка, зараз ці пісні ми вам представимо. Іване, будь ласка, я прошу тебе вийти, піднятися на сцену.
То все було наше, москалі передерли.
Так. Абсолютно правильно, я про це казав.
Так, я пішов до зали.
Ну, як хочете, можете сісти тут, можете вступити до зали.
Панове, я йду до зали до вас, можливо, вже не повернуся. То слава Україні!
Героям слава! Це оригінальний текст, який ми віднайшли саме в Гуляйполі. Пам'ятаєте, там в 2007, 2008, 2009 роках проходив фестиваль День Незалежності з Махном. Ми були учасниками цього фестивалю, спілкувалися безпосередньо з тими людьми, які ще пам'ятали Нестора Івановича і навіть його родичами, близькими, дітьми його братів рідних. І от вони нам передали текст, автентичний текст, який співали козаки-махновці, повстанці на півдні і південному сході України. Зараз він звучить. Як під старим дубом, дубом зелененьким, позбирались хлопці та й хлопці на совет, чи стріляти білих, а чи рубать червоних, чи пред самим Богом їм держать ответ. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, з нашим отаманом не приходиться тужить. Встали отамани, Щусь та батько Нестор. Гей, панове, браття, славні козаки, чи охляли руки, а чи шаблі ступіли, чи побрали коней степові вовки. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, з нашим отаманом не приходиться тужить. Є і довгі списи, є і гострі палі, піднялося військо по Вкраїні всій, розтріпали чуба, ех, білим та червоним, помочили шаблі в багряній росі. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, з нашим отаманом не приходиться Чорний ворон кряче, доля лихо точить, заломила руки молода вдова. Закотилось сонце за далекі луки, покотилась долом буйна голова. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, з нашим отаманом не приходиться тужить. Як під старим дубом, ех, дубом зелененьким, не козаче військо, а сира трава. Погубилось у траві срібне намисто, ще народить земля нового махна. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, з нашим отаманом не приходиться тужить. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, з нашим отаманом не приходиться тужить. Дякуємо дуже. До нових зустрічей. Василь Шкляр, Влад Панасюк, Антін Лукашкін. Дякуємо. Зараз автограф-сесія, будь ласка. Курчатко ряжене, а ну давай ходи сюди. Його спіймали, заарештували, веліли скинути штани. На ляшці пташка, двоглавий орел, а в сраці зм'ятий триколор. Так ти, братишка, белогвардеец, вставай, курчатко, під забор.